Є третій всадник, це Мамона. І Мамона, вона змушує людей реально бути продажними, щоб люди були продажними, продавати себе, близьких, тільки щоб для багатства, щоб мати себе в кармані щось. Але людина, але, ну, взагалі це можна так казати, що люди, вони стають продажними, що люди, вони сфокусовані тільки на гроші, гроші, гроші ще раз, і щоб по максимуму е, іспользувати людей. І це геть не похоже, щоб ми допомагали друг другу. І була така людина, теж багача, у неї було саме велике состояние чотирнадцять мільйонів доларів, але вона говорить, що вона нещаслива. Щасливі люди – це християни, тому що вони віддають і десятину, і більше, і вони щасливі, тому що реально їх робить щасливими не те, що вони від... ну, і не тільки це, а взагалі робить щасливими це Дух Святий, це Бог, тому що реально він над плоттю.